Що сильніші морози, то більше відвідувачів у міському будинку нічного перебування. Тут знаходять теплий прихисток безпритульні. Цими днями в притулку, кажуть його працівники, повний аншлаг. Щодня ночує більше 30 самотніх. Люди, котрі залишилися без житла, визнають, без будинку нічного перебування замерзли б на вулиці.
Слава Богу, хоча б є де переночувати. Ну, і там поїсти дають, там хліб, чай гарячий, самі розумієте. Це в крайньому случаї не мерзнеш де-небудь на лавочці. Було б ще 15 трупів, я правду говорю. Я Афганістан пережив, я знаю, що таке є.
У притулку, котрий діє вже 3 роки, можна не лише переночувати, але й отримати чи випрати власний одяг. Сюди ночувати, каже дирекція будинку, приходять різні люди. Як колишні злочинці, так і одинокі, обдурені квартирними шахраями, безпритульні. Більшість з них – чоловіки та жінки віком до 50 років. Соціальні працівники допомагають бажаючим отримати документи та знайти роботу.
Ну, ми допомагаємо в виготовленні документів, ми даємо тимчасове місце реєстрації, а з тимчасовою реєстрацією вони вже можуть влаштуватися на роботу, пенсіонери оформити пенсію, оформити групу інвалідності, кому потрібно. Ну, ми оформляємо в будинок перестарілих, котрі інваліди, хворі. Направляємо в лікувальні заклади.
Фінансується притулок з міської казни. Додатково безпритульним допомагають коштами кілька громадських організацій.